У меня с детства были комплексы по поводу моего роста. И потом, наоборот, меня на улице возле дома модели Крещатик встретили, сказали, нам как раз нужны модели.
Так Ірина пригадує, як здійснила мрію мільйонів дівчат. Їй заздрили усі подруги, а вона світилася від щастя. Прихильників у жінки було багато, але серце лежало лише до одного чоловіка.
Мне понравилось в нем все. Его внешний вид, его имя, его представили Стас. Он музыкант, у него столько барышень. Он мне оставил свой телефон, сказал, позвони мне. <laughs> Вот. И мы потом уже через неделю встретились на дне рождения и уже решили быть вместе <laughs> раз и навсегда.
Через три місяці побачень вони одружилися. Подружжя дуже хотіло малюків, але лікар виніс вирок – дітей не буде, тому що різні резус-фактори. Однак молодята ризикнули. Після двох невдалих спроб Ірина народила Ілонку, потім Марійку, а згодом ще чотирьох дітлахів.
У нас в семье девочек мама называет, мальчиков папа. Вот мальчики у нас Станислав, Ростислав, Святослав, Ян, Ричард и Лев.
Вони жили та раділи життю у трикімнатній квартирі, яку подарувало місто. Та біда прийшла зовсім несподівано. Під час чергової мамографії в Ірини побачили пляму у лівій груді. Ще через півроку лікарі виявили незлоякісну пухлину. І лише торік, коли Ірина відчула біль у грудях, діагностували рак молочної залози другої стадії, а далі довгі місяці лікування.
У меня мама умерла от рака. Когда у меня после химиотерапии волосы выпали, они расстроились. Девочки даже плакали младшие, потому что они мне любили делать прически.
Та родина не здавалася, усі разом вирішили боротися за маму.
Ей надо было раньше кушать гранат, чтобы выздороветь. Я ей помогала чистить его, папа каждый день покупал. Мы делаем обед постоянно вместе.
Одна з найстарших, двадцятирічна Марія, працює, як і мама, моделлю. Каже, хвороба лише зміцнила родину.
Плакали все, но мама этого не видела. И у нас даже друзья на очень дальнем плане по сравнению с тем, что вот мы дружно всей семьей.
Шестирічний Річард небагатослівний. Сестри розповідають, наймолодші завжди люблять засинати поруч з Іриною.
Любишь с мамой спать?
Зупинити страшну недугу лікарям вдалося, але попереду шість сеансів хіміотерапії та п'ять років реабілітації з ін'єкціями. Ірина певна, не зламатися їй допомогла жага до життя.
Когда озвучивают такой диагноз, то человек может сам себя убить. Рак молочной железы действительно лечится. Главное, правильно назначить лечение.
Наталія Юрчук, Кирило Іванов, Олександр Петровський, П'ятий канал.